Екоцентр Сергія Корнієнка давно відомий не тільки мешканцям Шосткинщини. Тут здобувають позашкільні знання сотні дітлахів. Хлопчики і дівчатка завдяки професіоналізму педагогів знайомляться з флорою і фауною нашого регіону, навчаються поводитися з живими істотами, любити і оберігати природу. Ця невелика оаза живого і прекрасного завжди манила до себе юних жителів громади. Але з настанням війни все змінилося. Через постійну небезпеку і регулярні повітряні тривоги дитячий потік до екоцентру скоротився в рази. Любителі природи, які завжди відвідували мешканців живого куточку зі смаколиками, тепер тут практично не з'являються. Тому маленьким пухнастикам, галасливим пташенятам та іншим мовчазним і не дуже тваринкам конче не вистачає тієї їжі, яку працівники закладу вирощують на власній присадибній ділянці. Тому доводиться звертатися до небайдужих за посильною допомогою, розповідає Олександр Бадрак, завідувач лабораторією «Куточок живої природи».
У нас у куточку живої природи зараз е, утримується близько шістнадцяти видів тварин. Це і морські свинки, і шиншили, і чилійські білки дегу, і декоративні кролики. Зараз е, у нас така виникла м, така складненька ситуація з кормами, тому ми звертаємось до мешканців міста, щоб вони допомогли нам з кормами. Можна приносити буряк, моркву, е, потім картоплю, можна гарбузи, кабачки, е, можна приносити овес, просо і можна приносити е, ну, сухарики з хліба.
Також корму потребують цесарки, фазани, качки, які проживають на подвір'ї закладу. Вони будуть вдячні за овес, просо, пшеницю та ячмінь. Приносити смаколики для мешканців живого куточку можна з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години. Ярослав завітав до екоцентру наступного дня після того, як в соцмережах з'явилося оголошення про потребу в кормах.
Мама там побачила пости, і ми вирішили з батьком піти.
Ти полюбляєш тваринок?
Так, обожнюю.
Яких саме?
Ну там котів, кроликів, папуг. А коли наша кішка хворіє, я сразу ж дзвоню, дзвоню ветеринару.
Яблука, моркву, буряк та зерновий корм Ярослав разом з батьком привезли на таксі до екоцентру. І хлопчик впевнений, що наразі важкі часи настали не тільки для людей, але й для тваринок. Тому допомогти їм пережити ці непрості часи люди просто зобов'язані.
Треба допомагати їм. Без тварин немає природи.